Це ще одна українська армія. Торік Москва вважала, що українці покірно схилять голови, але вони не скорилися. Домой! звичайні герої, що голі руч зупиняли російські танки. Doing all that they can, ordinary citizens. і виходили на мітинги в окупованому Херсоні. Ті, хто у день і вночі плели захисні сітки, ми повинні бути всі разом, ми повинні бути сильними і рятували переляканих тварин у зруйнованих містах. Пашні мої Це медсестра з Чернігова, що 46 днів доглядала немовляту бомбосховищі, і київські хірурги, які оперували на серці без світла, це ті, хто під обстрілами вивозили сотні людей з оточеного Маріуполя. Прикривали собою інших від градів у Харкові, і допомагали рятівникам у Дніпрі діставати сусідів з під завалів багатоповерхівки, зруйнованої російською ракетою. Звичайні герої їх тисячі, їх незламний дух і хоробрість допомогли Україні вистояти рік російського терору. Та допомагають захисникам на передовій наближати перемогу України, але ну.